Всім-всім привіт! Хотіла вам розпочати своє відео з такої гарної картинки, але, дівчатка, поки дійшла додому, на дворі темно. Ну, не можу я вам зняти на світловий день, тому що я <laughs> далеко живу, а день темніє, чи то менше і темніє раніше. Так що зніму вам початок з такої своєї гіперастром, чи як його правильно називати. Одна квіточка в мене розквітла. Ще ось стріли, і ще на другому горщику також розквітав. Сьогодні в мене блог. Блог буде невеличкий, покажу, що в'яжу, що на спицях, що прикупила, які мої плани, трошечки розповім. Таке відео маленьке буде. І ось вам знімаю ще одну квіточку, але тут у мене, <laughs> вибачте, за то темно на дворі, але тут у мене ще одна стріла, дивіться, буде це розцвітати. Ось я своєї <laughs> знімаю, колись буде кухня без ремонту. Ну, що є, то є, що маємо, то маємо. Поки війна, ніхто робити не буде. Так що такий мій початок, не дуже гарний фон, але квіточки квітнуть. І моя орхідейка ніяк не розквітне. Так, поїхали, дивіться блог. І так, рубрика «Що на спицях?» <laughs> Ну, не рубрика, а чим зайняті мої спиці? А спиці, дівчатки, мої зайняті такими шапочками. Ну, зараз покажу. Це в мене пряжа від чарівниці добра Київ. Я вже показала неодноразово. Мої моточки. Я заявляла у нашому спільнику від Миколи до Василя, що я подолаю дракона. Так, мій дракон потихеньку долається. Зараз я вам покажу, як він в мене долається. Це в мене залишки, <clears throat> ну як залишки, було в мене дві такі моточки цього махеру. Я ним ще не користувалася. Вони, бачите, такі неповненькі, вони лежать. Далі, далі в мене був отакий моточок махеру і отакий один темненький. Він такий вам на камеру, такий трошки, <clears throat> трошки, ну він такий є темно-зелений, а він, але на камеру він трошечки світліший, він так темніший, цей моточок. І оце у мене така шапочка. Зараз покажу, <laughs> щоб ви розуміли, про що я говорю. Одна шапочка, без кінчиків, кінчики ще не заправлені. Ось така друга шапочка. Так само кінчики ще не заправлені. Третя шапочка. <laughs> Я в'яжу, дівчатка, шапочки. Шапочки під каски. Ну, каску, що на голову, я не знаю, як сказати правильно, під шоломи. Так, спочатку я сюди використовувала, в мене було, зараз так покажу.
Ось. Дві, ну, одна ниточка була оця темно, темна, а одна була оця <clears throat> світліша така, болотяний такий зелений колір. То я в дві ниточки почала в'язати. В общем, історія така була дуже цікава. <clears throat> Вирішила я в'язати жилеточки з оцієї нитки. Набирала раза п'ять. Наберу, розпущу, наберу, розпущу. Ну, не йде вона, хоч ти лусне. Ну, думаю, стоп, ми ж, коли присилалася пряжа, було обумовлено, що я буду в'язати шапочки. Ну, щоб були там шапочки. Дівчатка, шапочки в мене вилітають. То я за вихідні зв'язала оце три. Це ж при тому, що і були домашні справи, і ми їздили, і все. То за вихідні зв'язалося три. Розміри тут різні. Не дивіться, що вони такі довгі, вони не довгі. Вони, я не можу вам однією рукою показати, вони дуже гарно лягають по голові, <clears throat> дуже гарно сідають. У них тут фіксований е, цей розворот, чи як його сказати правильно. В общем, хватило мені отакої темної ниточки і темно-зеленої. Хватило одна шапочка, потім в мене друга шапочка. Потім, як ви вже бачите, це вони всі з розворотами. <clears throat> Потім, як ви бачите, на цій шапочці так само хватило зеленої тільки на розворот, і вже я вкинула сюди сіру. Наприклад, тут у них різні кінчики. Оце п'ятдесят шостий голова об'єм, хорошо сідав. Оце п'ятдесят восьмий, це буде п'ятдесят, мабуть, також шостий або четвертий. Після прання воно трошечки розійдеться в ширину. Ну, сідають вони по голові дуже класно. Якраз, знаєте, впритик. Нема тут запасу, щоб стирчало, там не стирчало. Чого вирішила в'язати з отворотами? Того що якщо під каску надіватимуть шапочку, тут вона не давитиме, а не так в уші буде дуть. Ну, хоч махарі дутиме, ну, я думаю, хоч якийсь буде захист, хоч трошечки. То оце в'яжу одну, ну, це вже три зв'язала. <clears throat> Три зв'язала, заплуталися кінчики. Четверта моя на спицях. Тут уже йде чиста оця пряжа і оця. Потім я так вирішила, що вив'яжу я світліші тона, а вже якщо, ну, це оцю вив'яжу, і потім оцю буду міксувати з оцією. А цю тоді вже буду міксувати, що залишиться. Тому що, коли я в'язала шкарпетки, мій підмот закінчився, не мав, ну, не знайшла. Може, ще десь і пориюся, дома якийсь підмот, то я Ярнарт Ангора Старт, то хочу додати, в мене там ще пряжа на шкарпетки залишилася. Але поки з оцих вона не кусюча. Оця махер не кусючий, він дуже м'якенький. Я через те <clears throat> спочатку думала в'язати жилетки, бо думала, що буде він кусатися. Ні, дівчатка, він не кусається. І дуже приємно в'язати. До речі, в'яжу спиці, я не знаю, мабуть, трійка. Це китайські з Аврори, в'яжуться дуже класно. На двох спицях по колу в'яжу, з'єдную і погнала.
Набираю я своїм таким отим оборотом, таким простеньким, щоб ніде не здавлювало. То такі оце в мене, це на спицях. Оце мої такі вихідні, три шапочки за два дня вихідного в мене вийшло. Я думаю, що це маловато, можна було більше, але в мене була хвора дитина зі мною. Одна зі мною, друга в лікарні, в общем. Новий рік у нас почався дуже весело. Більше просто не змогла. Таке в мене, таке в мене на спицях. Але, крім цих шапочок, до речі, тут же ж кінчики ніде не заправлені і не праті, це я вже буду сяду, буду гратися з усіма. Є в мене ще одна велика готова робота. Покажу поки що так свою готову роботу, а тоді вже я, мабуть, зроблю фото. Зроблю фото на стіні, на цей, ну, в общем, на вішаку спробую зробити. Це в мене жильоточка така вийшла, це на З С У, також на чарівниці Добра Київ. Кінчики заправлені. Внизу тут набірний край у мене йде. Отак, отак колір показує, ну, майже одинаково. Такий візерунок. Е, такі, але не прате. Е, такий в мене викот. Я не знаю, як вам. Ну, на столі поки що, дівчатка, я свій кабінет, <laughs> стіл не поставила. У мене діти, діти, діти. Я не можу ще <laughs> владнати своє місто назад поставити. То, вибачте, вже знімаю з дивана. Це ще відео буде з дивана, на слідуючий раз уже ж таки, вже ж зроблю стіл собі. Так що така жилюточка. В'язала я <clears throat> Ангора Реал сорок Алізе. Пішло на цю жилюточку у мене моташка, і оце от другої скільки залишилося. Це пряжа чарівниці добра Київ. І ще в мене, зараз ось руку поміняю, ось. І це в мене ще залишилося, ну, дві з половиною такі самі моташки. Також буде жилюточка, але буде вже розмір більший. Оце, що я вам показувала, десь сорок вісім п'ятдесят вона йде. Ось ось. Ну, вона може на п'ятдесят два розтягти, ну, але ж сорок вісім п'ятдесят. Зв'язалася швидко. Узор такий тіньовий, я вже показувала колись, як в'язала в якомусь блогу, я вже не, не, не пам'ятаю. А це ще в мене <clears throat> залишилося. І з того, що залишилося, буду робити більший розмір, буду робити п'ятдесят два п'ятдесят чотири, може на шість потягне, не знаю. Тому що хочу, щоб розміри були великі. Те, що залишиться в мене звідсіля, з махеру, тоді буду міксувати, далі дивитися, що вийде. Ну, поки що я вам казала, це мій такий дракончик, поки я не повив'язую оці всі ниточки, нічого собі в'язати не буду. Але, <clears throat> але трошечки, трошечки одвлікусь, тому що я збираюся поїхати в гості до своєї сестри. Там поз'їжджаються її родичі, ну, тобто <clears throat> свекруха її там, рідні її. І хочу я повезти на гостинець якісь в'язані речі. Уже я і мамі свекрухи, тобто наші свахи, в'язані речі на гостинець настроїла, що я буду дарити. А от сестрі з чоловіком в мене ще нема, тому я хочу зв'язати шкарпетки. То я, мабуть, свої два-три вечора переведу, щоб мені зв'язати і подарувати їм теплі, гарні зимові шкарпетки. То це сьогодні, мабуть, випущу відео і почну. Почну я зв'яжу з вівчарів, таки ж пошукаю, може, де якийсь підмот знайду, і будуть у мене швиденько. Ну, я як зв'яжу, я вам зніму заставочку, тоді в слідуючому блогі покажу, які в мене вийшли. Поки що так. Так що одна готова робота в мене є, вже готова, тільки не прата, вже разом вкину, поперу, дівчатка. І коли буду я <clears throat> посилочку тоді лагодити, я вам покажу, що в мене вийшло з усієї тієї пряжі, що в мене є. Так що така жилеточка гарненька, не знаю, мені подобається. Але слідуючу буду в'язати простим візерунком, щоб швидше підігнати. Я, я краще зроблю простіший візерунок, але щоб він швидше пішов. Зараз покажу, що в мене ще з пряжі залишається на цій ж чарівниці добра. То буду далі в'язати. І ще в мене залишається отака пряжа. Це така ніжно-ніжно-бірюзова. Колір взагалі не показує. Не показує. Вам показує голубий, а він такий ніжно-ніжно-бірюзовий. Дві моташки бірюзового такого махерчика, також м'якеньке. Не знаю, чи хлопцям таку шапочки в'язати м'якенькі під цю під шолем, чи не в'язати, вони голубенькі. Оце я знаю точно рок-н-рол, тому що в мене така є бабінна. І отакі біленькі моташки. Я, мабуть, оці біленькі з люрексом, їх тут зовсім трішечки, ну, понятне діло, ніякий плечовий виріб не вийде, а я зміксую з оцим біленьким махерчиком і пов'яжу дитячі носочки. Або дитячі шкарпетки пов'яжу, або, або зроблю пару тридцять сьомого розміру. На тридцять сьомий розмір, я думаю, вистачить оцього. Оце ні, а з оцих. А що з оцими, я не знаю. Я подивлюсь, що в мене вийде з шапочок, які залишок, і подивлюсь, що тут, може, щось придумаю і з оцього. Ну, оце в мене такі залишки ще по чарівницях добра, мені їх треба швиденько вив'язати, і щоб я вже з чистою совістю його відправила. Такий в мене, в мене такий дракончик. У мене є тиждень, ну, я вже казала, що е, хочу на подарунки шпар-, шкарпетки зв'язати, якщо я буду в'язати дві пари, ну, якщо сяду, не буду нічого робити, то в мене пара йде за вечір. То два, ну, хай три дні я на це собі виділяю. То до двадцятого числа я не знаю, чи я встигну все пов'язати, але я буду дуже старатися. Мені треба зв'язати, тому що хочеться до кінця січня вже все це відправити. Та й спільник у нас до двадцятого закінчується, то надіюся, ще встигну. Таке в мене було та на спицях, що я в'яжу. Це мої такі були процесики.
А ще у мене є покупки. Я <laughs> та ще кусала ногті, руки, пальці, казала, куплять пряжу не буду. Але, дівчатка, ну, мені ж потрібно зв'язати зайчика, то я замовила пряжу. Замовляла пряжу оцю. І щоб пересилку не платити, тому що пересилка також стоїть грош, коштів, я покажу, що ще дозамовила. Але основне моє було замовлення — це оця Гімалая Dolphin Baby, мабуть, так. Я казала, ще раз кажу, ну, зовсім я не ну як, я не мастер в'язати іграшки, я ще тільки навчаюся, в мене був тільки перший гусачок, але цих я купила для зайчика. Іду я до Оксанки Недошитко в іграшковий бум. Буду я знімати вам початок, те, що в мене в'яжеться, як в мене виходить. Покажу, якого зайчика я хочу, я вже собі його роздрукувала, яку я хочу собі зв'язати. Ну, буду навчатися на цьому <laughs> зайчику, будемо так казати. Вийде, не вийде, буду показувати все, що в мене виходить. Але пряжу я купила, так прикинула, там потрібно два, дві моташки одинакового кольору і одна моташка іншого. Вже взяла таку, як треба, щоб мені можна було считати петельки, бо ті, що в мене, я десь я чула в якомусь відео, кажуть, сліпа. Так ото в мене пряжа сліпа, та що я в'язала гусака, там ні петельок, нічого не можна порахувати. Я в'язала навмання так. Пров'язала рядочок вісімнадцять, значить вісімнадцять. А тут я вже ж думаю, порахую. Я подивлюся, як в мене вийдуть ці іграшки. Якщо вони в мене будуть виходити гарненькі, то інколи потихеньку буду підв'язувати. Хоча в мене сестра замовила ще гусачка, але я не впевнена, що я це все можу за тиждень зв'язати. Ну, буду, буду, будемо дивитися. Так що це в мене перша половинка мого замовлення. Не буду я витягати, хто в'яже іграшки, то всі знають. Тут у нас сто метрів, на сто грам сто двадцять метрів. Ой, сто двадцять метрів, і хто знає, що тут пишуть, я, я без окулярів не бачу вже. Ну, така іграшкова Himalaya Dolphin Baby. Я думаю, знають всі. Це перша половинка моєї посилочки. Так, далі, далі я беру на цьому сайті, от це вже другий раз, отаку пряжу. Вона йде на розпродажі, ціна її, здається, чи то п'ятдесят чотири гривні, чи то шістдесят чотири гривні за моташки. До речі, з магазину Ілена. Посилання давати не буду, тому що це не реклама, я беру за свої. Хоча, можу сказати, дуже гарна дівчинка, я не знаю, чи це її власний магазин, чи вона працює. Швиденько все відповідає, в вайбері спілкується, все уточнює, ну, обслуговування дуже класне. То я замовила ще три, три коричневих, це Fiesta Angora Royal. Що тут у нас пише?
Що у нас пише? Склад сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків мохер, пряжа п'ятсот двадцять п'ять метрів на сто грам. Чого взяла по три? Тому що, я думаю, якщо в'язати плечовий якийсь виріб на підмот, то трьох хватає, на дорослого хватає. Якщо додати шкарпетки, то можна додати шкарпетки. Я вже в них взяла дві біленьких, мабуть, дві чорних. Ну, в общем, поставила я собі за мету взяти у них всіх кольорів. Там небагато, до речі, кольорів залишилося. Я з кожним замовленням, як може, що мені треба буде, буду потрошечку підбирати для підмоту. Для підмоту, для шкарпеток, для, може, який кардиганчик, чи, може, якийсь світерок. Це такий бірюзовий такий колір. Ну, якщо вам цікаво, я скажу, ось, наприклад, тут К засвічує. К три п'ятсот десять, тут іде К вісімсот дев'яносто, то я оце потихеньку підбираю. Вона така, ну, видно, що вона злежена, тому що вона в упаковці була, в наявності є. Не знаю, дівчатка, не моніторила, по чому вони по інтернету, по чому вони по інших сайтах. Просто брала собі іграшкову пряжу і вже ж трошечки підкупила. Але ще там не все, ще покажу щас ще, що там придбала собі. І ще моє замовлення. Підкупила мене, дівчатка, оця пряжа. Я взяла собі упаковку. Не знаю, чи собі, чи на подарунок, я ще не вирішила. Ціна така вообще класна-класна. Ціна, мабуть, сорок вісім чи сорок, ну, сорок, около п'ятдесят гривень за моташку. Це стокова пряжа, вона нерегулярна, я так зрозуміла, тому що я на цьому сайті раніше бачила дуже класну таку пряжу, до класних відтінків, і вона чимось напоминає мені Drops Air. Дивіться, який, як вам так показати. Ось такий шнурочок, бачите, який він. Ось. Зараз. Такий шнурок. Не лове фокус, так погано видно. Drops Air чимось напоминає. І я просто його не купила, прозівала, думаю, та блін, куплю. Тоді шукала, шукала, не могла знайти, де я бачила. Тепер знайшла, як би вам так уловити його. Той, той шнурок, ну, я думаю, ви мені повірите. <laughs> Не лове. Ось сюди. Ну, це такий, такий шнурочок такий. Е, така пряжа, це газал. Я не знаю, як правильно читати. Газал, Вул, Тел. В общем, не знаю, яка це пряжа. Е, є тільки прання, і що є. І все. Складу тут, до речі, не написано. Пряжа стокова, нічого більш на ній нема, ну це по штрих-коду, тільки написано, що Made in Турція. Що це?
Стандарт сто якийсь. Ну, в общем, я не знайшла складу, але склад на сайті був заявлений скільки сто альпака, скільки сто махеру, не помню ще. Склад такий більш-менш він гарний. Ниточка, бунтик, дивіться, бунтик великий, об'ємний. Ниточка тут, здається, п'ятдесят грам. Ну, на етикетки немає, але я по сайту згадую. п'ятдесят грам і на п'ятдесят грам, мабуть, двісті з хвостиком метрів, щось таке. Взяла десять мотків, думаю, по п'ятдесят грам, пів кіла, так же ж виходить. На якийсь плечовий виріб буде. Коли я замовляла, було в наявності отакий колір. До речі, колір вам продається правильно. Був отакий колір і лавандовий, ой, отакий і зелений. Зелений такий, знаєте, як розведена зеленка. Така зелений, неприємно зелений, такий зелений-зелений, темно-зелений. Ну, не дуже гарний, мені не сподобався. Нема навіть з чим вам зрівняти. Як листочки на квітах такі зелені-зелені. То поки що, а раніше було там багато відтінків, чого я дура раніше не купила, я не знаю. То це ще не вирішила, чи буде в мене подарунок, тому що я пішла в два проекти як спільника, як спонсором, і по закінченню спільника мені треба два подарунка дівчаткам настроїти. То буду потихесеньку пряжу підкупляти, строїть, щоб були гарненькі подаруночки. Бо як мені прилетів коментар під моїм відео, це ж я вже не пам'ятаю, що там було написано. Е, в общем, я не пам'ятаю, що, яка причина, що я пішла в спільник. Боже, забулася. Ну, так відповідаю. Я казала у відео і скажу ще раз, і під відео писала. Е, іду спонсором, тому що мені на протязі того року, двадцять третього, мені прийшло декілька подарунків як від спонсорів, які відзначили мою роботу. Ну, тобто вона їм подобається. Мені дуже було приємно, і мені, я не могла ту саму людину віддячити, це буде той самий обмін подарунками. Я й пішла так само, щоб зробити рівновагу в природі. Якщо мені дарять, то повинна я подарити комусь, зробити приємність. Мені це хочеться. Я не знаю, чи я буду встигати це в'язати, тому що дівчатка з спільниками я вже приморилася. Я трошечки ті, що я розповідала, залишаю, а так трошечки приторможу, бо в мене хочеться ще багато чого хочеться мені свого поробити. Вже й вишивати зубами хочеться. Валя казала, що вона запустила тренд. Ну, Валюша, <laughs> може, ти тренд і запустила, але вишивки в мене лежать валом куча. І шиті, і недошиті. Я, якось в мене завжди було в моєму, в моєму житті, я завжди до Нового року я в'яжу подарунки, дуже багато в'яжу. Після Нового року я відпочиваю. І я до весни вишиваю. Ну, от в мене так завжди воно було. Коли відкрила свій канал, пішла в спільники, дівчатка, я майже не вишивала. Я так скучила вже за цим всім. Тим паче йдуть мої подарунки, ті, що я собі зробила на Новий рік, я вам все покажу, коли вони прийдуть, розповім, то трошечки, трошечки спільниками приторможую. Але спонсором я пішла. В'язати то я там щось буду, по-любому, в'язання мене не відпусте.
А спонсором буду, то я хочу, щоб людині, якій зробити приємність, відзначити чиюсь роботу. Ну, мені, наприклад, пришліть пачку чаю, я буду пригати до потолка, тому що тут не, не так той чай, а так, як тебе відзначили. Якусь капельку доброта хочеться зробити її собі. Ну, це така, це моя думка. Думки можуть розходитися. Коли зніму тег, ця Надійка на каналі випустила тег по спільниках. Мені він дуже сподобався, дуже класний, але я ще до нього не дійшла. От, як уже зроблю своє місто, <laughs> своє там, де я знімаю, колись оце там, може, в кінці цього місяця я вам той тег зніму про свою думку про спільників, чи я туди ходжу, які, як, вообще, як я про це думаю. Я думаю, вам буде цікаво послухати. Мені, наприклад, дуже цікаво, хто за спільники знімав цей тег, я слухала. Не знаю, чи всім коментарі писала, бо щось, щось YouTube з коментарями дуже грається, дуже важко написати і дуже, ну, в общем, телефон глюче, клавіатура висне. Але спільник, чи тег на, цей, на свою думку про спільники я вам зніму, тому що це неоднозначна думка, це багато спільних таких спорних питань. Ну, в общем, іду. Так що така в мене покупка, дівчата, бунтик гарний, м'якенький, повітряний такий, не колиться, ну, не знаю, хочеться мені. Буду на тому сайті моніторити завжди, якщо десь попадеться яка пряжа, або навіть дівчатки напишуть їй, якщо буде у вас ще оця нерегулярна пряжа різних відтінків, хай вона мені прямо пише, я буду підкупляти. <laughs> Буду підкупляти на подарунки собі. Хочеться спробувати. Ну, багато в мене ще чого в'язати, не знаю, чи я все встигну. Ну, будем, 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 будем все встигати. Так, таке моє було, було таке моє відео, такий мій був блог, моє в'язання, мої покупочки, новенько нема нічого. У нас цей тиждень взагалі був такий якийсь важкий, дітвора поболіла, хто в лікарні, хто вдома. Ой, почався рік важкувато, але це все, надіюся, це все дрібниці життя, ми все переживемо. З зимовими вас, зимовими вас днями, вечорами, ждемо перемоги, надіємося на перемогу, а ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже швидко.